А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок. Хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче і вміє вільно жити. Ці квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі в світі, наші вояки додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі, всі хліб і квіти супереч напастям. Багатосі, щоб вистачило всім.